І завдяки цьому сердечку Ковбасюк забиває. Танчику. А забиває Ковбасюк, який оформлює дубль. На дальню стійку. Сабадишин. Сабадаш. Зайцев отримує передачу чи завдасть удару. Так, все-таки переграє Феленюка. І робить. Сергій Вишневський коментує, що потрібно робити. Там Сабадаш скидує. Кого, який виступає наразі під 77 номером за Еквустир. Роздайгора розряджає свою гармату, проте Роздайгора, подивіться, все-таки з цього разу, минаючи всі ППО суперників, завдає влучного удару і робить. Ну що ж, є у Самоніка шанс виправити. Ткач можна пробувати. Ні, віддає передачку для Ковбасюка, який оформлює хет-трик. А чому б і ні? Можна. Партнер за сумою двох матчів. Відзначиться він на сьомій хвилині і намагається зробити це вдруге. Але все-таки Ткач, капітан команди, каже, я ж капітан, я теж. Ткач, ну що ж, заб'є ще один гол. Так, переграє дуже майстерненько Феленюка. Самонік. Намагався обігратися з партнером, але все-таки відразу атака Сокола і між командами Любр 2 та Олімпія Дніпро.